Я пропоную вам трошечки поговорити про сьогоднішній день, про нашого навіки вічного батька Тараса Григоровича. Підходьте, будь ласка, ближче. Навіть ті, хто підтримав Надію Савченко, вона теж українка, і вона теж любить Тараса Шевченка. Сьогодні такий день, який показує нам, що нас, українців, на жаль, не так багато. Я завжди останнім часом кажу і звертаю увагу людей, що фактично українці – це національна меншина в нашому місті. І є три цінності, три символи, які роблять з кожного українця, об'єднують нас і роблять нас українцями. Перший символ, перша цінність наша вічна – це наша земля, це Україна, про яку ми повинні дбати, ми повинні її захищати, ми повинні залишити її своїм дітям у спадок. І той, хто про неї дбає, той, хто про неї пам'ятає, той, хто її захищає і допомагає тим, хто захищає, оті є українці. А всі інші, то вибачте. Друга наша цінність, наша святиня – це наша мова. І той, хто не спілкується українською мовою, той, хто забув її, той, для кого мова окупантів зручна,
Ви до театру там ми даємо концерт. 800 місць. Якщо ви зможете на 11:30 там 12 часов концерт, ну, людей буде багато.
йому так просто зручно,
І мені подобається, що ви з відео ходите, і ви це все зробите.
той не є повноцінним українцем.
А наш хор, там хороші колективи будуть.
І третя наша цінність, третя наша святиня – це Тарас Григорович Шевченко.
І ви повинні нас пересняти.
Ставлення до Тараса Григоровича – це дзеркало душі українця.
Ні, як зможете. Як зможете.
І сьогоднішній день показує, скільки нас взагалі-то тут.
А нас ансамбль називається «Зоряниця». Зоріє в небі зірка зоряниця і далі.
Де вони, українці?
Там прядки, там все таке старі.
Ми повинні